В Національному музеї Гуцульщини і Покуття нова виставка. Цього разу це живопис відомого коломийського художника Андрія Коренюка. На жаль, автор відійшов у вічність майже рік тому. Та виставка вкотре довела, що пам'ять про нього живе. На урочистому відкритті побувала наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Виставка робіт Андрія Коренюка стала світлим спомином про художника, який передчасно покинув світ. Близько шістдесяти робіт відображають мальовничі прикарпатські пейзажі у різні пори року та життя гірських мешканців. Мистецтвознавці роботи художника відносять до так званої школи натуралістичного або ж правдивого живопису. А сам художник казав, що для нього немає нічого кращого від первозданної матінки природи, тож картини говорять самі за себе.
Андрія я знав давно. Це художник своєрідний, художник, який відчуває найменші такі коливання в природі, вміє, відчуває колір, вміє передати зміни природи. От, і більше я його ціню як пейзажиста.
Ініціатором виставки у Коломиї стала дружина митця Стефанія Казимирівна. Вона також художниця. Проте жінка живе уже рік без головного натхненника. Зі смутком розповідає пані Коренюк.
Він дуже мріяв зробити останню виставку. Це його була така надія, але не встиг. Так якось сталося, що життя так обірвалося, що він, мені тяжко говорити про це, але завжди казав, що я ще хочу зробити виставку. Я кажу Андрію, відкладай по роботі, по роботі, одній ховай кращі роботи і відкладай, бо і віддаш на виставку. Але знаєте, що то вісімсот гривень пенсії він міг прожити на ці гроші? Не міг. І мусив продавати ці роботи.
Цікаво, що без сумнівів найбільшим шанувальником творчості Коренюка є коломийський бізнесмен Дмитро Благий. У його колекції понад двісті робіт художника. Їх колекціонер назбирав за сім років.
Буквально з, з першого погляду я тільки з ним познайомився і побачив його роботи, я захопився надзвичайно його мистецтвом, дуже високопрофесійним. Однозначно, мені дуже сподобалось його відчуття краси нашого рідного краю, нашого міста, наших Карпатів, річки Прут і Дністер. І крім того, в його багатьох роботах присутня філософія життя, яка, можливо, не представлена на сьогоднішній виставці, але я думаю, що колись у майбутньому перспективі нам вдасться це зробити. Крім того всього, що він великий художник, як на мене, він був дуже великим патріотом і міста Коломиї, і України. І от іменно це відчуття і любов його до рідного краю дозволило йому показати це все в своїх роботах.
До слова, майже всі роботи на виставці взяті з приватної колекції пана Дмитра. Чоловік каже, що із задоволенням підтримував, підтримує і буде надалі підтримувати творчість Андрія Коренюка.
Багато робіт я подарував багатьом близьким, рідним, друзям, гостям міста Коломиї, які приїжджали. Люди приїжджали за кордону і хотіли мати свої колекції роботи. Звичайно, це не бізнес, але це Відчуття того, що ти коли доторкнувся до прекрасного, це вартує дуже багато.
Виставку відвідало дуже багато поважних гостей. Серед них владика Микола Сімкайло та начальник головного управління культури і туризму Івано-Франківської О Д А Володимир Федорак. Окрім шанувальників творчості, на заході були також діти і родичі художника.
В кожній роботі відчувається його настрій, його дух. Я думаю, що він зараз, мені тяжко говорити, але я думаю, що він зараз присутній при цій виставці і бачив все-таки, що його мрія збулася. Дякую музейникам, працівникам музейним, що організували цю виставку, і Благому Дмитрові, що дійсно зробив колекцію цих робіт, зібрав.
Андрій Коренюк став яскравою сторінкою у житті писанкового міста, а його полотна ще довго тішитимуть людей.